Цього року тиждень імунізації розпочинається в особливий час – у Великодній тиждень. Це період, коли ми говоримо про оновлення, про надію, про життя. І саме життя ми покликані захищати собі і іншим через вакцинацію. Вакцинація – це не просто медична процедура, це прояв любові, турботи про себе, про свою родину і громадське здоров'я. У дні, коли ми згадуємо перемогу життя над смертю, саме час згадати, що в наших руках є реальний інструмент для збереження життя – щеплення. Це акт віри в науку, довіри до лікарів і відповідальності перед ближніми. Це наш шанс уберегти себе, наших дітей, наших батьків від небезпечних хвороб. Слоган цьогорічної кампанії «Імунізація кожного – це задача в межах людських можливостей». І нехай ці дні стануть не лише святковими, а й свідомими. Тому зробімо свій вибір на користь життя, на користь здоров'я, на користь майбутнього без хвороб. Бо одна маленька дія може зберегти життя. Ми працюємо, щоб ви були здорові.